Вітаю Четвер, 7 березня в студії Вадим Ярошенко. Це новини лайф про головні події в Україні та світі. Просто зараз. Випадковість чи провокація. Росія в Одесі ледь не поцілила в українського президента та грецького прем'єра. Росія продовжує погрожувати. Глава Академії Генштабу РФ закликав готуватися до великої війни у Європі. Перша державна цифрова. Українці вже цього року зможуть розраховуватися. Є гривнею. Вибух ворожої ракети поблизу високої зустрічі в Одесі в центрі уваги українських та світових ЗМІ. російський снаряд влучив у сотнях метрів від кортежу Володимира Зеленського та прем'єра агресії. Кіріакоса міцетакіса пише CNN. Зеленський сказав, що був досить близько, аби побачити та почути удар. Міцетакіс назвав це найяскравішим нагадуванням про те, що в Україні йде справжня війна. Обидва лідери порушили питання важливості посилення захисту портової інфраструктури Одеси, яка зазнає російських атак. Інцидент в ефірі Ранок Лев прокоментував політтехнолог Руслан Рохов. Насправді, ну, якщо ми говоримо стратегічно, то навіть якщо вирогідний удар по Верховному головнокомандуючу слід трактувати як спроба посіяти внутрішню дезорганізацію, я тут з колегою погоджуюся, і власне тези щодо можливого вуличного протесту, який був би стимульований зовні, все це одна лінія. Зробити так, щоб не було внутрішньої єдності, щоб посіяти розбрат, і це посилить. Відчуття зневіри і того, що наше майбутнє не визначене, і люди будуть хотіти якось, якось завершити ситуацію, тому. Зміниться суспільна думка і будуть воліти, щоб якось домовилися. Власне, все це ведеться саме для цього. В Одесі СБУ затримала російську агентку, яка готувала нову повітряну атаку на цивільну інфраструктуру міста, щоб обійти українську ППО під час удару. Окупанти доручили свої помічниці виявити локації протиповітряних комплексів на території обласного центру. Також загарбники намагалися дізнатися, чи наявні у місцевих портах військові судна оснащені засобами протиповітряної оборони. Армія РФ зранку випустила керовану авіабомбу на Вовчанськ Харківської області. Внаслідок прямого влучання в приватний будинок загинула цивільна 40-річна жінка, 67-річна мешканка травмована. Пошкоджено щонайменше 12 приватних будинків. А між тим вночі ворог атакував безпілотниками територію навчального полігону рятувальників на Харківщині. Там частково зруйнована адмінбудівля. Водночас у російській Казані спалахнули казарами танкового училища. Це найвищий командний освітній заклад на Оренбурзькому тракті. Пишуть розпабліки пожежі присвоєно другий ранг. Сучилища, нібито усіх встигли евакуювати. Глава Академії Генштабу РФ закликав готуватися до великої війни у Європі. Військові дії в Україні затягнулися, що суттєво збільшує ймовірність втягування Росії в нову війну. Написав генерал-полковник Володимир Зарудницький у статті для журналу Військова думка за його словами, США та їхні союзники по поставили собі за мету завдати Росії стратегічної поразки, та домагаються зміни влади у Кремлі, щоб обмежити суверенітет країни та зруйнувати її територіальну цілісність. Під Авдіївкою Донецької області Україна готує вже другу лінію оборони. Будівництво значною мірою завершено. Заявив речник угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. Він опублікував фотографії нещодавно обладнаних укріплень. Йдеться про чотири різні точки на Авдіївському напрямку, зокрема, позиції за два кілометри від лінії бойового зіткнення. Між тим зсу витіснили російські війська з села Тоненьке на захід від Авдіївки. Пише експерт Білд Юлія Наревке. Він спирається на відеозаписи з поля. Боя. Російські війська торгують між собою українськими військовополоненими на так званому чорному ринку. Про це в інтерв'ю Таймс заявив речник українського координаційного штабу з питань лікування військовополонених Петро Яценко. Зокрема, полонених українців активно скуповують чеченські воєнизовані формування, які надалі намагаються обміняти їх на своїх бранців. Намагалися втекти з України у вантажівці для тварин. За це заплатили по 5 тисяч доларів. Двох захованих пасажирів виявили прикордонники під час огляду причепа на КПП з Молдовою. Чоловіки зізналися, що знайшли послуги нелегального трансферу через знайомих. Сьогодні українці вшановують пам'ять героя України, командира вовків да Вінчі Дмитра да Вінчі» Кацюбайла. Да Вінчі» одним із перших пішов на фронт у 2014 році. Він став першим. Шим добровольцем, удостоєним звання Героя України, Дмитро загинув рівно рік тому під час виконання бойового завдання під Бахмутом у Києві біля Аскольдової могили. Зранку вшанували пам'ять героя. Наречена Дмитра Коцюбайла та керівниця медичної служби Ульф Аліна Михайлова повідомила новинам Лайф, що бійці вовків Давінчі вшановують Дмитра присягою нових бійців підрозділу. Да Вінчі продовжує сьогодні свій шлях. Шлях свого командира Дмитра е, спади п'ятдесят ї бригади. Е, ми сьогодні формуємося. Ми набираємо людей. Е, сьогодні зранку е, на світанку була така, можна сказати, це була друга е, за життя як першої окремої штурмової роди, так і нашого батальйону після вінчі була посвята в добровольці наших бійців. Я зокрема приймала. Присягу добровольця. А, і було вирішено, що 7 березня для нашого батальйону це не буде днем трагедії, це не буде там днем смутку, це буде днем, коли наші бійці будуть приймати присягу. І коли наші бійці будуть шлях а, Дмитра, шлях а, всіх добровольців, тому що саме в таких речах продовження його справи а, в розвитку батальйону продовжується і життя Девінщи, тому що. Його життя було боротьбою, було розвитком його підрозділу, і ми всі разом наші родини Вовків, де він продовжуємо далі його справу в Україні цього року. Відкрито тестуватимуть державну цифрову валюту. Є гривню. Перший етап тестування вже відбувся. Він пройшов виключно між працівниками НБУ та кількома компаніями, учасницями проєкту. У другому етапі, що стартує у другій половині року, зможуть взяти участь банки, фінустанови та їх клієнти, які бажають протестувати функціональність цифрової валюти. Всі платіжні операції з є гривню відбуватимуться на єдиній технологічній платформі, оператором якої буде Національний банк. І наразі у мене все. Якщо на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу. Напишіть про неї в коментарях під цим відео. То не забувайте підписатися на новини Лайф. Слава ЗСУ, слава Україні.